Вітаю, друзі! Тема, яка зовсім розходиться з тією музикою, яку я запропоную. Тому що тема розійтися, а музика бути разом. Так в житті й буває. Хочу вам показати одну річ. Ось вона в мене в руках. Я навіть не вивів, як бачите, жодного з виконавців на цьому вініловому диску. До речі, достатньо цікавому. Він біло-білий, білосніжний вініловий диск. Ну, ви бачите його на екрані, не буду вимахувати лонгплеєм. Але тут чому я не вивів? Тому що це зібрання найкраще або краще з різдвяних пісень. Ну, чомусь так складається, що дійсно краще воно було в минулому, як на мене, записано зараз лише про музику. Тому читаю, хто виконавець. Я вже прослухав, ну, але, звичайно, хочу вам подарувати цю штуку. Елвіс Преслі, Франк Сінатра, Бобі Хіллс, Холідей, Джонні Уотерс, Елла Фіцджеральд, Чет Бекер, Луїс Армстронг. І пішло, і поїхало. Шикарний диск. От просто повертає тебе в ті роки, в те Різдво, в той спокій. Покажу вам і одразу запропоную. Ну, раз наближається свято, і зараз ми ще торкнемося чуть гірких сторін наших буднів, але говоримо про Christmas Hits. Говоримо про Різдво, про ті пісні, які вертають до родини, які вертають в сім'ю, які заставляють думати, що попереду буде добре. Послухайте, думаю, що на душу воно якось ляже, воно потрібне, і варто такі речі і слухати, і от навіть колекціонувати, якщо є можливість знайти його на просторах інтернету. Тут я QR підказую.
І послухати, і пірнути в те Різдво. Ну, але вертаємося до такої сумної теми, але я думаю, що вона актуальна. І ще раз повторюю, звідки я беру ці теми. Життя. Після консультацій, з розумінням, коли ти вже працюєш з патологією, з депресією, там, залежності, плюс депресія, алкогольні залежності, ще якісь біди. Починаєш колупати, звідки це взялося. А взялося ось з цього моменту, який я написав у вигляді треба було побачити. Треба було побачити навіть якийсь елемент своєї долі, до якої ти йшов чи йшла. І сигнали були, ознаки були, але людина чомусь не зупинилася. От вона продовжувала жити, щоб добратися нарешті до психіатра, психотерапевта, до пігулок, до походах лікарів, просто до подруг зі сльозьми і не знати, що робити. Чому так відбувається? Коли люди зближаються, вони ж бачать один одного, чують один одного, зустрічаються, бачать себе і їх серед друзів, серед батьків, в оточенні. От чому створюється оця ілюзія початку? Чому токсичність, чому ці патологічні відносини не видно одразу? Ну, тому що, нагадаю елементарну річ, на старті завжди є багато почуттів, а там, де надто багато почуттів, а особливо такі яскраві почуття закоханість, це дофамін, це ідеалізація, це весь світ під ноги, не щось конкретно, весь світ під ноги. Зорі і все інше. Зрозуміло, що перші тривожні сигнали, вони не просто ігноруються, вони, є такий термін раціоналізація. От є щось незручне, але давай я його собі поясню і зроблю його більш-менш зручним. І вони тоді пояснюються словами, ну, в кожного свій характер, втома, це особливості, це складний період, а зараз всі такі зриваються і так далі. А в цій ситуації важливий принцип зрозуміти, що те, що повторюється, що вже було один раз, другий раз, від того, з ким ти зустрічаєшся, з ким плануєш жити, з ким уже починаєш жити, те, що повторюється, це не випадковість, це база, це патерн, це те, що буде завжди, і навіть тільки буде посилюватися, бо почуття з двох сторін і почуття дозволяють задавити в собі якісь те, що з тебе пре, навіть негативне.
І тут варто говорити про ключові ознаки токсичних стосунків. От що відноситься до того, що відноситься токсичні і чому їх потрібно побачити. І розуміння, що сварки то бувають в кожного, але замість побутових сварок є речі, які незмінні, постійні і їх, можна сказати, системні, а значить вони будуть повторюватися. Я би їх назвав кілька. Перше – це хронічне знецінення. Це коли хтось з партнерів, він чи вона в парі, починає вживати більше сарказму, більше іронії, такі, знаєте, болючі жарти, так підхлясне, ну неприємно ж, але ж це з позиції любові, ну почуття ж є. Мабуть, це вже щось інше, чим любов. А сюди би я відніс до цих ключових ознак токсичних стосунків контроль під виглядом турботи. От таке враження, що аж надмірна турбота. Ревнощі, перевірки, уточнення, відстеження за годинником, обмеження контактів, бажання контролювати, де б ти не був, що б не робив. А ще один із елементів – це ось уже прямих ознак токсичних відносин, це перенаправлення відповідальності. Можна їх назвати так, або зсув відповідальності. Зсув відповідальності – це так, я зірвався, але це ти мене довела, чи ти мене довів. Так, я підняв руку, але якби ти і... Демонстрація. Підняв руку, якби ти, чи він, чи вона щось там не висказувала, вела себе не так, як потрібно. Це називається перекинути відповідальність, сунути відповідальність, створити хибну відповідальність. До ознак токсичних відносин відносяться однозначно такі собі емоційні гойдалки, різкі переходи від близькості до холодності. То його не турбуй, то він зникає на пару днів, а потім з букетами, принаймні те, що я не раз чув, а потім з'являється знову всі зорі тобі під ноги, букети, все як наче нічого не бувало, потім знову зникає. Та навіть коли вже починають жити разом і ніхто нікуди не зникає, але от оця відстороненість, байдужість, знову ж таки поєднана там з тою ж іронією, сарказмом, а потім прояви якихось почуттів, особливо почуттів, коли є сторонні люди, класичні емоційні гойдалки, де ти вже не знаєш і не прогнозуєш, який ти будеш чи яка ти будеш через годину.
До ключових ознак токсичних стосунків однозначно відноситься страх. Страх бути відкритим, страх говорити прямо, страх говорити те, що в тебе на душі. І людина поряд з тобою починає фільтрувати свою мову, свої фрази, знаючи, що за цим буде холодність, байдужість, або навіть якісь злість, агресія та що завгодно. Ключовим треба вимкнути телефон. Ой. Ключовий маркер оцих ключових ознак, ключових, тавтологія, ну нічого, ключовий маркер всього того, що я сказав, що відноситься до ознак токсичних відносин, це те, що людина перебуває в більш напруженому стані якогось надмірного контролю, от не може розслабитися, чим просто живі відносини, в тому числі навіть сварками, які можуть бути будь-коли. Але то цей контроль себе, очікування, життя якимись варіаціями, це однозначно елемент, який треба було побачити, тому що ключові ознаки токсичних відносин, якщо їх не побачити, вони переходять на інше, вони переходять на внутрішні сигнали, яких також не варто було ігнорувати, тому що, ще раз говорю, якщо вони є, значить це добрий сигнал, це навіть не добрий сигнал, це жовтий сигнал світофора, за ним буде щось інше. І навряд чи зелений, рухаємося далі, живемо і так далі. Скоріше жовтий сигнал, за яким ти очікуєш, бо перед тим був зелений, любов, рух, разом, все, діти. А тут жовтий сигнал, а це щось не те. Значить, ми вже починаємо не рухатися, а очікувати чогось. Напруження очікування буде скоріше червоний. Так от, внутрішні сигнали, які не можна в цій ситуації ігнорувати, це те, що людина перебуває в постійній тривозі поряд з партнером. Вона починає втрачати контакт, власне, з собою. І така фраза, дуже знайома для багатьох, хто проходив чи проходить ці речі. Я вже сама чи сам не знаю, чого я хочу. І починаєш виясняти, так, власне, а що відбувається між вами? Я не знаю, я не знаю. Але розуміння, що щось не те. І розуміння, що вже пішли розплата безсонням, пішли якісь дурними на рівному місці сварками і так далі.
І коли починаєш знову ж таки розбиратися, виявляється, що людина починає виправдовувати партнера, який робить їй боляче або створює цю напружену ситуацію. Тобто виправдання партнера перед іншими, не перед собою, перед іншими. Ну, подругам розповіли таке, да як ти це можеш терпіти? Ну ти ж розумієш, він стільки працює, прийшов втомлений, я ж розумію, як там його завели на роботі, а тут я сказала, можливо, щось не те, що потрібно, там за дітей почала його вантажити, він психанув. Виправдання партнера перед іншими. Це все, звичайно, рухається до того, що уява, фантазії про спільне майбутнє стає зовсім інше. Тобто немає уже слова «спільне». Є уже навіть уява втеча, уява про втечу. Ну, уява – це значить, людина ще не робить, але вже починає роздумувати, от якби ми не зустрілися, а якби все було по-інакшому, а от якби, от оце слово «якби», нехай воно звучить як таке жорстке прожовування, жуйка, але фантазії не про сумісне, не про спільне, не про сімейне. Прямий сигнал, хоча можна його віднести до внутрішніх сигналів, який точно так же не варто було ігнорувати з самого початку. В цій ситуації, можливо, саме небезпечне те, що я чув уже не раз, оця фраза «ще трохи треба почекати, перетерпіти». Я завжди пояснюю, що люди, ну, характери людей не змінюються. Я не знаю, що повинно відбутися, щоб людина зовсім змінилася за своїм характером. І слово «ще треба потерпіти, все буде по-іншому», ні в що, як правило, не впирається. Терпіння не лікує токсичність, воно її нормалізує в голові, хто це терпить. І кожен вкладене терпіння в це сумісне проживання підвищує те, що буде потім. А потім що буде? Розрив психологічний, соціальний, іноді фізичний. Ми давно вже разом не спимо, ми живемо, наче як чужі люди, хоча всі про нас думають, о, яка хороша пара і тому подібне. В цій ситуації з'являється така собі пастка вкладених ресурсів.
Пастка вкладених ресурсів – це коли той, хто терпить ці токсичні відносини, думає, що я не настільки вклав чи вклалася. Можливо, дійсно я приділяю мало уваги. Можливо, я голосно говорю. <laughs> Вибачте, навіть такі речі були. І це пастка. Це однозначно пастка вкладених ось цих ресурсів. Я стільки вклав, я стільки вклала. Що можна радити? Я, звичайно, завжди працюю на те, щоб люди були, намагаюся їм повернути здоров'я, ну це мій обов'язок як лікаря, повернути задоволення, щастя, особливо там, де є діти, бо вони починають страждати в першу чергу. Але і розуміння, що можна навіть психологічно покалічити своїх дітей, якщо вчасно не зробиш правильні кроки, це також треба людині підказувати. Так буде приймати рішення вона, купляючись іноді на власні пастки або усвідомлюючи їх і розуміючи їх. Вчасно піти – це не слабкість, це скоріше, нарешті, зрілість, тому що раніше, можливо, була якась навіть інфантільність. І в таких ситуаціях, в таких відносинах розрив – це не поразка, а акт елементарного самозбереження тебе, дітей. Не всі стосунки створюються назавжди. Деякі для того, щоб навчити, навіть провчити. І в цій ситуації можна було би запитати, якщо нічого не зміниться, от подумайте, якщо нічого не зміниться в тих відносинах, через які проходить людина. Беремо чи теоретично, чи те, що ви проживали. Я, звичайно, говорю більше про своїх пацієнтів. І якщо нічого не зміниться, чи я готовий, чи я готова жити так 5-10 років? Хороше питання. Ну і щоб не перевершувати, і все-таки в голові залишився Christmas Hits, ці різдвяні пісні, ці дзвоники. Ну, все-таки подумайте. Іноді найбільша біда – це не розрив, а життя поруч з людиною, біля якої ти поступово таєш, зникаєш, ти стаєш не собою. Власне, тому можна проговорити і сказати, що завершити нашу зустріч клубу думаючих людей. Подумайте про тих, хто питає у вас поради. Хтось, можливо, навіть знаходиться в такій же ситуації. І це привід добротно подумати, тому що я завжди говорю, життя кожного дня стає менше. І іноді треба встигнути пожити для себе, зробити його більш щасливим, а значить, зробити хоч когось навколо тебе щасливим. Ну, як мінімум дітей, як максимум ще когось. В тому числі і друзів. Ну що, друзі, закинув нас клуб думаючих людей під хорошу музику. Ну, послухайте, бо тема така сумна, але, ну, ще раз говорю, ситуації, які виникають буквально із життя, із консультацій. Тому думайте, друзі, думайте і слухайте хорошу музику, і до зустрічі. Щасти.